Вето на закон! Вето на закон!
Антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Вето на закон! Вето на закон!
Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком.
Ганьба! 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 Ганьба!
Різні виклики. Ми все це обговорили.
Офіс заїбав! Офіс заїбав!
Генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
Вето на закон! Вето на закон! Вето на закон!
Для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило. І ще, щоб не було жодних фейків та інформаційних спекуляцій.
Офіс заїбав! Офіс заїбав! Офіс заїбав!
Від цього треба все очистити.